Молитва, що сподобалася Господу. Частина перша. Читаємо першу книгу царів, третій розділ. У Гивеоні Соломонові вночі ві сні з'явився Господь. Бог сказав йому: «Проси, що я мав би тобі дати». Продовжуємо читати з дев'ятого вірша. Тому дай твоєму слузі розумне серце, аби він умів судити твій народ, розрізняючи добре від злого, бо інакше, хто потрапить правити цим великим твоїм народом. І сподобалось Господу, що Соломон просив саме цього. Тому Бог відповів йому: оскільки ти попросив саме таке, а не просив собі довгого віку, не просив собі багатства і не просив смерті для твоїх ворогів, але просив собі розуму, щоб уміти судити, тому я вчиню за твоїм бажанням. Ось я даю тобі мудре і розумне серце, так, що такого, як ти, ще не було перед тобою і так само після тебе не з'явиться подібний до тебе. Але я дам тобі також те, чого ти не просив, багатство та славу, так що рівного тобі мужа не буде між царями протягом усього твого віку. І коли ти ходитимеш моїми дорогами, дотримуючись моїх заповідей і моїх настанов, як ходив твій батько Давид, то я продовжу також і твій вік. Коли Соломон пробудився, виявилось, що це був сон. Друзі, кожен з нас бачить сни, але той сон, що бачив Соломон, це була зустріч з Богом і реальна розмова. І звучать дуже цікаві слова. Проси, що я мав би тобі дати. Якби зараз така була можливість у вас. Що б ви попросили? Адже ця мрія людини, щоб з'явився хтось всесильний і сказав: проси, чого хочеш. Це справді мрія для багатьох. На цій основі є такі твори, як «Старий Хотабич», «Лампа Аладдіна», «Золота рибка» та інші. Людині хочеться. Хочеться щось знайти, щось потерти, зловити, вирвати у когось волосся з голови, тільки зроби те, що я хочу. І такий шанс Бог дає Соломону. Більшість людей, які живуть у світі, здебільшого керуються принципом «зроби себе сам», або «якщо не ти, то ніхто». І більшість, потай або відкрито, мріє про щасливий випадок, який вирішить усі проблеми. Навіть дорослі мріють про казку, у якій щось добре з'являється саме собою, як приємний подарунок, без зайвих зусиль. Але коли людина приходить до Бога, це розуміння змінюється. Вона починає усвідомлювати, що все в руках Бога, і що саме Бог дає все, і може дати все, що потрібно. Тим паче, що Господь сам каже: «Просіть». І ось, переналаштовуючи себе на християнське життя, на християнський шлях, багато чого змінюється. Але при цьому більшість наших молитов починає або продовжує здебільшого складатися з двох слів: «дай» і «благослови».
І якими б духовними ми не хотіли здаватися, але це правда. Чому так? Тому що наші слова і бажання у молитвах відкривають наше серце не лише перед Богом, а й перед тими, хто слухає, коли ми молимось у голос. І от питання, яке ми повинні поставити собі, та час від часу над ним роздумовувати. Чи на всі молитви Господь звертає свій слух? Чи всі молитви приємні йому? А якщо говорити про мої молитви? Чи міг би Господь сказати про них те саме, що сказав про прохання Соломона? І сподобалось Господу, що Соломон просив це. Можливо, деякі молитви не мають відповіді, бо Бог вважає їх небажаними. У посланні Якова є одна цікава думка, одні слова, які говорять: не маєте, тому що не просите. Просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. І це досить ясні та чіткі слова. Тобто, людина може не отримувати відповіді, і, можливо, відповіді і не буде на це прохання. Але хтось запитає, чому? Я ж молюсь. Це і пояснює Яків. Тому що в цій молитві є частина, або цілком те, що неприємне Богові. Бо людина просить, через що? Через власні пристрасті, через особистий егоїзм, через самолюбні цілі. Вона може вміти правильно скласти руки, нахилити голову, заплющити очі, щоб не відволікатися, і може здатися, що цього достатньо. Людина подумає, ну я ж помолився, все правильно зробив. Питання не в тому, чи все зроблено правильно з точки зору зовнішніх аспектів. Важливо інше, чи приємна ця молитва тому, до кого я звертаюся. Важливо те, як Бог дивиться на мою молитву, тому що Він бачить серце, бачить бажання, наміри і все те, що є найтаємнішим. І я зараз акцентую увагу не на молитвах, які ми чуємо і якими молимось на служіннях, у зібраннях чи групах. Адже в таких випадках є певні межі, є рамки, яких ми повинні дотримуватись. Наприклад, бувають випадки, коли пастор, служитель або лідер просить помолитися коротко, або за певну потребу чи тему. І ми повинні чути ці прохання. До речі, позитивною практикою є молитва на служінні, після проповіді, на зустрічах, у групах, відповідно до того, що ми чуємо. Адже наша молитва – це реакція на те, що було сказано. Це показник того, чи почув я, чи стосується це мене, чи хочу я, щоб те, що я почув, закріпилося в мені і стало діючим.
Адже іноді ми молимося, і в цій молитві немає жодного зв'язку з проповіддю, яка була кілька хвилин тому. І незалежно від того, про що йшлося в проповіді, людина все одно помолиться тією молитвою, яку вона, ніби, принесла з собою. Ми часто не хочемо засвоювати і закріплювати те, що чуємо в проповіді, але при цьому дуже ревно тремо молитву, як ту чарівну лампу. Але якщо ми кажемо, що ми спілкуємося і маємо стосунки з Богом, то наші розмови з ним не можуть бути монологом. Щоб не сталося так, що людина вислухала проповідь або прочитала місця з Біблії, а потім так помолилась, що навіть і не пам'ятає, про що читала чи слухала п'ять хвилин назад. В Євангелії від Матвія написано: «Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш, ніж ви попросите в нього». Також хочу прочитати ще одне місце, досить важливе, застережливе і серйозне. Вірш із Біблії, про існування якого навіть не всі знають. Хто відхиляє своє вухо, аби не прислухатися до закону, того і молитва огидна. Друзі, чи завжди ми пам'ятаємо про цей вірш? А можливо, дехто і не знає, що молитва може бути огидною. Тому що людина затуляє свої вуха від того, що їй каже Господь. Вона може навіть не задумуватися, що Бог хоче їй сказати через це слово, а в першу чергу думати про те, що вона хоче сказати йому. Наша молитва показує дуже багато. Вона показує, чи ростемо ми духовно, висвітлює, що і хто нам є важливим. І показує, чи слухаємо ми і чи чуємо. Молитва – це свого роду рентген, який показує наш духовний стан. Але ще страшніше, коли віруюча людина взагалі не молиться, або боїться звернутися до Бога. Адже Господь прагне нашого спілкування. Він хоче чути нас, наші подяки та прохання, наші радості і печалі. Та водночас Бог очікує, що й ми слухатимемо Його та відповідатимемо на Його голос. Частина друга. Читаємо першу книгу царів, третій розділ, п'ятий вірш. У Гивеоні Соломонові вночі ві сні з'явився Господь. Бог сказав йому: «Проси, що я мав би тобі дати». Друзі, а що ж стосовно самого Соломона? В нього нещодавно тільки помер батько, він тільки вступив у спадок і отримав царство, де Давид був героєм. Давид, незважаючи на всі свої падіння і помилки, після Саула, був відображенням тієї правди, яку хотів Господь. Ми знаємо, що він названий чоловік по серцю Бога.
Але чому тоді такий титул у людини, про яку, читаючи Біблію, ми бачимо, що не все в нього було ідеально? Все просто. Він не був ідеальним, як і не є ідеальною жодна людина. Але Бог бачив серце Давида, як бачить і серце кожного з нас. Давид був щирий і чесний перед Божим обличчям у молитвах, у розмовах з ним. Без лицемірства та лукавства. Він щиро шкодував про свої провини та розкаювався в них. І ось Соломон, знаючи свого батька, стоїть перед вибором, перед тим, про що мріє більшість, це солодке слово. Проси. І він просить. Тому дай твоєму слузі розумне серце, аби він умів судити твій народ, розрізняючи добре від злого, бо інакше, хто потрапить правити цим великим твоїм народом. Соломон розумів, що він цар. А ще він розумів, що всім цим царством йому потрібно якось керувати. І ми читаємо, що його відповідь сподобалась і була приємна Богу. Адже Бог чує мільйони молитов. Але коли він чує, що людина, яка вже стала царем, просить саме це, з такої позиції, з позиції розумного серця, це стає важливим. Друзі, хочеться зробити певне уточнення, не відходячи від основної теми. Можливо, певні моменти буде важко зрозуміти, особливо стосовно деяких українських слів. Але я постараюсь передати головну думку щодо того, що саме попросив Соломон. В українській та російській мовах ми маємо такі слова, як ум і розум. І дуже часто ми використовуємо ці слова як одне і те ж саме. Навіть тлумачення українського слова «ум» говорить нам, що це одне і те ж саме, що і розум, але це не так. Хоча ум і є близьким братом слова «розум», але в дійсності вони мають різні значення. Ум – це інструмент, який допомагає нам думати, запам'ятовувати та вирішувати завдання, тоді як розум – це здатність мислити глибше, осмислювати, розмірковувати і приймати рішення на основі знань і досвіду, з урахуванням наслідків. В більшості навчальних закладів можна розвинути та отримати в основному ум, тобто інтелектуальні здібності, знання, навички, які пов'язані з логічним мисленням, аналізом і вирішенням завдань. Однак розум – це глибша категорія. Розум включає в себе ум, але виходить за його межі. Можна бути дуже умною людиною, але нерозумною. Можна мати дипломи всіх ступенів, але при цьому бути непрактичним, нерозважливим і нерозумним у практичному житті. Скільки людей сьогодні можуть похвалитися тим, що досягли висот у кар'єрі чи професійній галузі, але в житті не можуть розібратися з найпростішими моментами та ситуаціями. Звідки ж береться розум? Книга Йова, двадцять восьмий розділ, читаємо двадцятий та двадцять восьмий вірші.
Отже, звідки все ж береться мудрість, і де родовище розуму? Людині ж він сказав, страх Господній – це і є мудрість, а відсторонення від усякого зла – справжній розум. З цих віршів, як перевірити, чи розумна людина? Не умна, а саме розумна, дуже легко. В Біблії ми знаходимо відповідь на це. Відсторонення від усякого зла – це справжній розум. Також читаємо перше послання Івана. Ми знаємо, що Син Божий прийшов, і розум нам дав, щоб пізнати правдивого, і щоб бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Друзі, християнство – це вже освіта. Пізнаючи Христа, людина набуває розум. Сьогодні можна почути безліч суперечок, коли двоє людей показують свої знання один перед одним. А чи ти знаєш формулу цього чи того? А ти знаєш, як працює тяжіння? А чи вмієш вирішувати це? А чи знаєш ти, чому це так працює? І є ті, які просто дадуть відповідь. Я не знаю. Я в цьому не розбираюсь. Адже для багатьох це залишилося там, у школі, в навчальних закладах. Але в мене інше питання до тебе. А чи знаєш ти, як жити? А ти знаєш, що робити в ситуаціях, де формула не допомагає? Коли тобі боляче, чи знаєш ти, як виходити з таких ситуацій? Ні. Я побіжу до пастиря, служителя або ще до когось із криком. Допоможіть, що мені робити? Дай твоєму слузі розумне серце. Просить Соломон. Нам найчастіше здається, що розум у нас є само собою. І ми більше клопочемось, переживаємо про те, щоб мати саме ум. Щоб коли щось станеться, поламається, ми могли це відновити, полагодити. Але коли виникають проблеми у сім'ї, з дружиною, з чоловіком, з дітьми, з'являється безліч питань. Що мені робити, я не розумію. Як реагувати, що казати. І людина страждає і бігає в паніці, не знаючи, як вирішити подібні питання. І неважливо, скільки їй років. Їй може бути і тридцять, і сорок, і шістдесят, сімдесят років, але в певних ситуаціях вона може вести себе так, що діти дивляться і кажуть: «Ну ти даєш, тато. Ну ти даєш, мамо». Розумне серце. Саме це просить Соломон, і він його отримує. І ось, через тисячі років, ми з вами сьогодні читаємо його слова. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала, бо ліпше надбання її від надбання срібла. І від щирого золота ліпший прибуток її, дорожча за перли вона, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Початок мудрості – це здобування мудрості. Понад усе, що маєш, набувай розум.
Частина третя. Перша книга царів, третій розділ, дев'ятий вірш. Тому дай твоєму слузі розумне серце. У другій частині цієї теми ми акцентували увагу на тому, що Соломон просив розум. Не просто ум, а саме розумне серце. Це те, чого прагнув він, і те, що потрібно кожній людині. Але на цьому прохання Соломона не закінчується. Він пояснює, навіщо йому розумне серце. Дорогі друзі, пояснити Богові, для чого тобі потрібно те, що ти прохаєш, це вже ознака розуму і мудрості. Одна річ – просто попросити, висловити Богові свої хотілки чи бажання. І зовсім інше – пояснити, навіщо тобі це потрібно. Хтось скаже, що це легко – пояснити свої прохання, але на практиці все складніше. Перш ніж читати далі і заглиблюватися в наступні моменти, давайте зупинимось на хвилину і задаємо собі певні запитання. Чого найбільше я прошу в молитвах? Можливо, це виправлення обставин, вирішення проблем, благословення в роботі, житті, сім'ї, крепкого здоров'я та щоб був мир і спокій. З якими проханнями я найчастіше звертаюся до Бога? І чи можу я пояснити, чому я це прошу? Адже більшість наших аргументів і пояснень, чому ми просимо саме це, переважно зводиться до особистих причин. Щоб мені було легше, бо я не хочу жити в страху, я не хочу переживати через це. Наші прохання часто обертаються навколо власного комфорту і спокою. Про це й говорить відповідь Господа далі, адже це те, чого Соломон не просив. Пояснити свої бажання, чому я прошу саме те чи інше, інколи буває дуже непросто. Окрім банального пояснення, ну просто хочу, більше нічого не спадає на думку. Повернемось до тексту, адже Соломон пояснює. Тому дай твоєму слузі розумне серце, аби він умів судити твій народ, розрізняючи добре від злого, бо інакше хто потрапить правити цим великим твоїм народом. Здавалося б, Соломоне, ти ж доросла людина, ти вже цар, маєш досвід, маєш приклад свого батька Давида. І ти прохаєш розум, щоби розрізняти, де добре, а де зле. Хіба ти цього не знаєш, хіба Давид тебе цьому не навчив? Але саме в цьому і проявляється глибина прохання Соломона. Він розуміє, бути царем – це не просто знати, що говорити правду добре, а обманювати зле. Це мати здатність щоденно, в кожній ситуації, у всіх деталях, приймати правильне рішення. Не просто по пам'яті чи по звичці, а з розумінням Божої волі.
Можливо, хтось скаже, та що тут такого? Я знаю, що таке добре, і знаю, що таке погано. Але чи справді ми впевнені в цьому? Зачитаємо декілька місць. Адже ви, з огляду на вік, мали би бути вчителями, однак знову потребуєте, щоби хтось вас навчав початкових принципів, слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожний, хто вживає молоко, ще не досвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття, розрізняти добро і зло. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі, і станете ви як Бог, одержавши пізнання добра і зла. Якщо спитати сьогодні у світі, люди часто не знають, що є добром, а що є злом. Як ти вважаєш, одностатеві шлюби – це погано чи добре? Ну, дивлячись, з якого боку подивитися. А обманювати, хитрувати, робити якісь маніпуляції – це погано чи добре? Ну, все залежить від ситуації. Коли в нашій свідомості немає чіткого кордону між тим, що є злом, а що є добром, ми починаємо забувати Божі стандарти. Ми відкладаємо їх осторонь і починаємо приймати стандарти цього світу зі словами: ну всі ж так роблять, а як же інакше? Ми не повинні жити в стані невизначеності, де кордони між добром і злом стають розмитими. І це створює проблему, тому що без чітких стандартів стає важко орієнтуватися в житті, ухвалювати правильні рішення. Брате, сестро, а чи щасливий ти у житті? Ну, як сказати? Не потрібно філософствувати, не потрібно вдаватися до теорії відносності. Є прості, конкретні відповіді, або так, або ні. Коли нас питають, чи ти голодний, ми чітко знаємо відповідь. Але коли запитують, друже, які в тебе стосунки з Богом? Ну, з якої сторони подивитись? Тому дай твоєму слузі розумне серце, аби він умів судити твій народ, розрізняючи добре від злого. Друзі, сьогодні так багато людей шукають виправдання своїм вчинкам саме тим, що чогось немає в Біблії. Але при цьому вони часто не знають або ігнорують те, що вже написано в Біблії, і не виконують цього. А де це в Біблії написано, що цього робити не можна? Так, багато сучасних речей не описані в Біблії, але тому Бог і дає нам розум, щоб ми розуміли, що є добрим, а що злим. Коли ми відкриваємо Слово Боже, ми отримуємо необхідне світло для того, щоб розрізняти добро від зла. Навіть у тих ситуаціях, де не йдеться прямо про конкретні вчинки або речі.
Відкрию невелику таємницю. В Біблії все про все написано. І хоч може здаватися, що деякі питання залишаються без відповіді в текстах. Насправді, Біблія дає нам принципи і наставлення, які можуть направити нас у будь-якій ситуації. Питання в іншому, чи хочу я почути відповідь на своє питання? Чи готовий я слухати те, що Бог хоче сказати мені через своє слово? Чи, можливо, я не хочу почути відповідь на своє питання, тому що це відніме в мене щось або порушить мій комфорт? Часом ми шукаємо відповіді, які не змінюють нашого комфорту чи звичок, бо нам лячно або важко змінювати себе чи свою поведінку відповідно до Божих стандартів. І в таких випадках ми можемо навіть не захотіти чути правду, оскільки вона може вивести нас із зони комфорту і вимагати змін. І Бог Соломону відповідає. Перше Царів, третій розділ. Тому Бог відповів йому: оскільки ти попросив саме таке, а не просив собі довгого віку, не просив собі багатства і не просив смерті для твоїх ворогів, але просив собі розуму, щоб уміти судити, тому я вчиню за твоїм бажанням. Прохання Соломона Бог оцінив за найвищою шкалою. Богові приємно, що Соломон просить. І ми говорили про це в першій частині. Господь чув і чує мільйони молитв. І у відповіді Соломону він виділяє три напрямки: довгий вік, багатство та смерть для ворогів. Можливо, вже хтось зрозумів, можливо, хтось ще ні. Але саме цього ми постійно і просимо. В Бога неймовірний досвід на молитви. Від Адама і до цього дня він їх чує. Господь знає, що більшість усіх молитв стосуються цих трьох пунктів. Здоров'я. Я хочу бути здоровим. Я хочу роки, вилікуй, оздоров. Багатство. Достаток. Я хочу більш-менш добре жити. І я хочу мати безпеку, щоб мене не турбували. Бо коли є ворог, ти живеш в страху, в напрузі. А я хочу комфорт. Три напрямки, з яких в більшості складаються наші молитви. Бог це говорить, тому що ці прохання він чує безкінечно, і це те, що нас, людей, об'єднує як ні в чому іншому. Друзі, практикуймо в нашому духовному, молитовному житті більше говорити «дякую». Практикуймо хоча б один день на тиждень, або хоча б одну молитву на день присвячувати подяці, без слів «дай» і «благослови». Хоча б одна молитва на день. Бо ж знає наш Небесний Отець, чого ми потребуємо. Завершуючи цю тему, хочу щиро підкреслити, що я ні в якому разі не маю наміру нікого збентежити, засудити чи сказати, що не потрібно нічого просити в Бога. Звісно ж ні. Слово Боже каже: просіть, і буде вам дано. Сам Господь Ісус навчав цьому.
Апостол Павло закликає в посланні до Ефесян: постійно моліться духом усякою молитвою і проханням, дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. Просити – це частина нашої живої, справжньої взаємодії з люблячим Отцем. Але моє бажання – поділитися з вами думкою, яка в першу чергу торкнулася мене самого, щоб ми аналізували свої молитви, щоб, говорячи про свої бажання, потреби, болі і мрії, ми не забували й про головне – шукати в усьому того, що приємне Богові. Задаваймо собі інколи просте запитання. Виходячи з моїх молитов, чи можу я сказати, що Бог, чуючи мою молитву, скаже: «Я тобі дам те, чого ти навіть не просив». Адже, будьмо відвертими, найчастіше в молитві вже все сказано, все попрошено, що й додати немає чого. Чи обертаються всі мої молитви навколо мене, чи не забуваю я молитися за тих, кому я є ближнім? Це ті запитання, які також повинні виникати в нас. Нехай наші прохання будуть не тільки для особистого «я», але й з розумінням того, що є щось більше і важливіше, ніж просто земні бажання. Нехай у нашій молитві буде місце для довіри, подяки, бажання жити так, як хоче Господь. Бо коли ми шукаємо Бога і того, що приємне Йому, Він сам буде давати нам те, що приємне нам. Друзі, Божих вам благословінь! Нехай молитва буде джерелом сили, розуму, миру і близькості з Богом. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Йому слава в церкві і у Христі Ісусі, на всі покоління і на віки віків. Амінь.